двадцять восьмого лютого біткоїн падав на сімдесят вісім тисяч доларів. В цей день вже всі похоронили крипту і думали, що далі тільки падіння. Проте вже другого березня біткоїн відскочив до дев'яноста п'яти тисяч доларів, і тут з'явився сумнів. Так що буде далі? Ми просто локально скоригувалися і продовжимо рости, чи все-таки це був невеличкий, проте агресивний відскок перед новою хвилею падіння? Привіт, друзі, з вами PS trade. Сьогодні ми поговоримо про те, що, на нашу думку, відбувається з біткоїном, як оприділити саме правильний сценарій, по якому можна торгувати, і які критичні точки нам підкажуть, чи біткоїн починає нову хвилю росту і зараз просто балувався в кінці місяця для того, щоб повикидати зайвих пасажирів, чи все-таки ми потрохи заходимо в довгу і неприємну криптозиму. Цікавий факт, що в нашому телеграм-каналі ми писали, що є велика ймовірність падіння біткоїна до сімдесяти восьми тисяч доларів після того, як побачили, що діапазон вісімдесят шість — вісімдесят вісім тисяч доларів не має ніякого зацікавлення у великих гравців. І потім також рекомендували подивитися на відскок біткоїна до дев'яноста трьох тисяч доларів. У нашому YouTube-каналі ми знімаємо відео приблизно двічі на тиждень, а в телеграм-каналі публікуємо пости щодня. Тому не боріться і приєднуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під даним відео. Якщо розпочати огляд ринку з місячного таймфрейму, то можна побачити, що нічого критичного поки що не сталося. Лютнева свічка повністю поглинула три попередні місяці консолідації, ну можливо два з половиною, і зараз є критичний момент. В чому ж критичність моменту? Ну, окей. Місячна свічка за лютий змогла поглинути попередню консолідацію. Проте глобально тренд росту зберігається, і це міг бути такий маніпуляційний е, хід перед оновленням нових максимумів по біткоїну. Такий сценарій ми повністю не можемо виключати, тим більше ціна знаходиться вище діапазону вісімдесят чотири — вісімдесят шість тисяч доларів. З чим цей діапазон для нас цікавий, ми покажемо трішки пізніше. Сценарій номер два. Е, якщо у нас дійсно відбувся злам структури і е, дана консолідація тепер буде належати продавцям, то протягом березня, квітня покупці не повинні підняти ціну умовно вище ста тисяч доларів за біткоін. Тобто сюди може намагатися покупець протискати ціну, але закріплятися він не має права. Таким чином, якщо у нас відбудеться е, такий ретест, у нас може відбутися схожа корекція, яка була протягом двадцять четвертого року, коли ціна потрішки-потрішки спускалася в певному каналі, що потім спровокувало новий імпульс росту. Ну і найгірший сценарій – це продовження вільного падіння біткоїна і е, з урахуванням того, що ретест, в принципі, вже відбувся. Тобто, по суті, вже покупці е, спробували протиснути е, ціну у межі консолідації, їм це не вдалося, і вже навіть в березні ми продовжимо оновлювати мінімуми з наступною важливою ціллю, це діапазон шістдесят п'ять — сімдесят п'ять тисяч доларів. Що ж це ми одразу пропагуємо три сценарії, і як з цього робити якісь висновки і розуміти, що робити далі. Зараз все пояснимо. Перед вами тижневий таймфрейм. Бачите, яка прекрасна шпилька утворена попереднім тижнем торгів. Якщо не дивитися на інші таймфрейми, то складається враження, що у нас був сильний сквіз біткоїна вниз, нижче межі консолідації вісімдесяти шести тисяч доларів і різкий відскок вверх. І складається враження, що тут гарантований сценарій продовження руху консолідації біткоїна в межах вісімдесят шість — сто десять тисяч доларів щонайменше, і продовження, в принципі, росту з оновленням історичних максимумів як оптимальний прекрасний варіант. Але якщо ви відкриєте після тижневого таймфрейму І зверніть ще й увагу, що об'єми торгів були відносно збільшені. Але якщо відкрити триденний таймфрейм, тут ситуація виглядає трошки по-іншому. Тут виглядає прям чіткий, хороший пробій консолідації вниз на збільшених об'ємах, і зараз спроба покупців повернути ціну, і ця спроба між нами виглядає не надто впевнено, тому що діапазон ось цієї вузької локальної консолідації досі під контролем продавців. І навіть якщо би вдалося покупцям оновити локальні максимум, все одно це би був ще не показник того, що ціна біткоїна повернулася у консолідацію і може пробувати знову рости. Основне, що потрібно зрозуміти зараз, це як ціна біткоїна поведе себе у локальному діапазоні вісімдесят чотири вісімдесят шість тисяч доларів. Ось цей діапазон чітко показано за допомогою триденних свічок і показано його важливість. Якщо після е, нової локальної хвилі падіння ціна біткоїна втримає діапазон вісімдесят чотири вісімдесят шість тисяч доларів і не провалиться нижче, нормально тут зупиниться і відскочить, це буде означати, що по суті е, локальна корекція по біткоїну закінчилася, щонайменше ми повернемося знову в межі консолідації і нас чекатиме в березні тест діапазону сто десять тисяч доларів. Що найкраще, це продовження росту біткоїна і оновлення історичних максимумів. Проте ретест діапазону вісімдесят чотири вісімдесят шість тисяч доларів повинен відбутися хоча б на денному таймфреймі, не менше. Якщо ж покупці не зможуть втримати діапазон вісімдесят чотири вісімдесят шість тисяч доларів, з великою ймовірністю нас буде очікувати затяжна корекція по біткоїну. Поки ще не зрозуміло, наскільки вона буде агресивна. Це може бути, знову ж таки, проста спадаюча корекція з кінцевою ціллю шістдесят п'ять сімдесят п'ять тисяч доларів, а може бути агресивне продовження падіння, таке, як приблизно було у кінці лютого. Проте ми більше схиляємося, що якщо біткоін продовжить свою корекцію до шістдесяти п'яти сімдесяти п'яти тисяч доларів, то ця корекція буде саме плавною і е, трохи схожою на корекцію протягом двадцять четвертого року. Якщо ринок криптовалют зараз для вас складний, приєднуйтесь до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. В нашому клубі ми публікуємо щодня огляд ринку, де ділимося своїми думками, чи варто в принципі зараз торгувати, чи краще почекати. А також публікуємо потенційні середньострокові трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Насправді, серце більше підказує, що діапазон вісімдесят чотири вісімдесят шість тисяч доларів не втримається, і ціна біткоїна, можливо, не одразу, але все ж таки протиснеться до шістдесяти п'яти сімдесяти п'яти тисяч доларів. Про це ми говорили у попередньому нашому відео, коли чітко пояснювали, що ми очікували падіння біткоїна нижче вісімдесяти шести тисяч доларів на хвилину, годину, не більше, тобто просто зняття ліквідності і агресивне повернення ціни назад. Проте те, що відбулося на триденному таймфреймі, чітко показало, що покупці поки не мають достатньо сил, і навіть зараз, коли намагаються покупці організувати відскок, це не виглядає максимально впевнено, так, щоб сказати, що дійсно е, ми продовжимо ріст. Але діапазон вісімдесят чотири вісімдесят шість тисяч доларів – це діапазон, у якому е, дозволяється по нашій торговій стратегії ризикувати і підбирати лонг-позиції.
Зараз ми ще по альткоїнах не готові наперед виставляти лімітні ордери, тому що домінування біткоїна продовжує свою цікаву гру. Якщо у попередньому відео ми чітко показували, що в нас великі шанси було падіння домінування біткоїна нижче шістдесяти відсотків, з кінцевими цілями близько п'ятдесяти трьох відсотків, то зараз ми бачимо, що домінування на денках е, зупинилося ось такій от вузькій консолідації. Воно то падає, і альти гарно вистрілюють вверх, то домінування знову починає рости на падінні ціни біткоїна, і альти знову вжимаються вниз. Поки ця ситуація продовжується, от в такій от консолідації, вона, по суті, вже з третього лютого цілий е, лютий тривала, то е, впевнено купувати альткоїни треба тільки тоді, коли біткоін дійде до своїх критичних точок. А на даний момент це є діапазон вісімдесят чотири — вісімдесят шість тисяч доларів. Глобально на триденному таймфреймі чи на тижневому таймфреймі ситуація по домінуванню не змінилася. Показник вже декілька тижнів знаходиться ось в цьому вузькому діапазоні, і, на нашу думку, з такого діапазону буде непоганий вихід вниз, враховуючи, що вже перша спроба падіння домінування біткоїна була протягом листопада місяця. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, що тоді відбулося з альткоїнами, наскільки вони виросли. Тому ми очікуємо, що у випадку, якщо біткоін зупиняється вісімдесят чотири вісімдесят шість, він дасть можливість альткоїнам щонайменше ще трохи підрости. Можливо, з діапазону вісімдесят чотири — вісімдесят шість тисяч доларів по біткоїну у нас не відбудеться нового імпульсу, а просто ціна застряне у новій консолідації. Тобто була у нас консолідація вісімдесят шість сто десять, а тепер стане вісімдесят чотири сто. І теж якийсь час буде рухатися в даній е, ліквідній зоні. В такому випадку, е, якщо домінування біткоїна не буде підводити, це буде хороший шанс інвестувати в альти і чекати локальні середньострокові хвилі росту. Домінування ю ес ді ти дуже технічно, як не дивно, рухається останнім часом. Перед вами зараз дванадцятигодинний таймфрейм. У попередньому відео ми показували, що основний діапазон, звідки ми чекаємо відскоку домінування ю ес ді ти, і саме через цей відскок ми очікували ріст біткоїна в діапазон дев'яносто три тисячі доларів. І зупинилося якраз домінування ю ес ді ти біля відміток листопада двадцять четвертого року. Саме з даної відмітки, це є п'ять і шість відсотків, домінування ю ес ді ти в листопаді дуже гарно впало, показавши круту хвилю росту для крипти. І ми бачимо, що тут знову після тесту даної відмітки домінування ю ес ді ти гарно впало, але куди впало? Впало у діапазон чотири і шість відсотків. Цей діапазон ніяк не міг пробитися показником домінування ю ес ді ти, починаючи з листопада, і тут ми його пробили вверх і зараз, по суті, ретестимо. Тому найкращий сценарій на даний момент, який може бути, це продовження як мінімум консолідації між даними діапазонами і пробиття цього діапазону вниз до, як мінімум, відмітки три і вісім відсотків. Тому є ще високі шанси, що біткоін спробують протиснути до вісімдесяти чотирьох — вісімдесяти шести тисяч доларів, і саме у відмітці п'ять і шість відсотків буде, на нашу думку, хороший шанс знову ризикнути, знову купити, звісно що зі стоп-ордерами, і чекати нову середньострокову хвилю росту. Частково можна буде фіксувати прибуток тоді, коли домінування ю ес ді ти знову наблизиться до чотири і шість відсотків, а решту залишити на випадок продовження гарного росту. Глобально шанс продовжити консолідацію ринку криптовалют приблизно в діапазоні тридцяти відсотків показує і капіталізація альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Раніше ми показували два важливих діапазони, це дев'ятсот тридцять мільярдів доларів і сімсот п'ятдесят, сімсот шістдесят мільярдів доларів. Так от, ціна спочатку призупинилася в діапазоні дев'ятсот тридцять і потім двічі вже затестила діапазон сімсот тридцять мільярдів доларів. Є шанс, що консолідація в даному діапазоні продовжиться, тому ми знову повторюємо: вісімдесят чотири — вісімдесят п'ять тисяч доларів по біткоїну перша критична точка, домінування ю ес ді ти п'ять і шість відсотків друга критична точка, і в такому випадку можна знову ризикувати купувати альти з ціллю відскоку приблизно відсотків на двадцять-тридцять. І знову частково фіксувати прибуток, далі тримати на всякий випадок, якщо ринок продовжить рости, з виставленими беззбитковими стоп-ордерами. Щось схоже ми спробуємо робити протягом цього тижня і вже наступного подивимося, які будуть в цьому результати. Надіємося, в п'ятницю ми покажемо вже якісь проміжні результати по торгівлі в ботах і по експериментальному копітрейдингу, тому що боти пережили сильне падіння, так, не ліквіднулись, не впали, вернулись назад, один ми закрили, два поки що ще тримаються, і по позиціях по копітрейдингу теж покажемо, яка там ситуація, що ми чекаємо далі і чи плануємо щось добирати в найближчій перспективі. Ну що ж, колеги, весна буде точно яскрава, тому пришпиляємося, контролюємо критичні точки і приймаємо тільки виважені рішення. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.